Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Українські військовослужбовці у Німеччині розпочали навчання на американських танках М1 Abrams. Про це заявив представник Пентагону. Підготовка українців, як очікується, триватиме від 10 до 12 тижнів. Приблизно 400 військових почали освоєння навичок з експлуатації та обслуговування цих танків. Раніше Сполучені Штати доставили у Німеччину 31 танк М1 Abrams для навчання українських екіпажів. Програма навчань передбачає не тільки підготовку екіпажів для експлуатації американських танків, але й навчання персоналу з технічного обслуговування цих бойових машин. Нідерланди розглядають можливість надання Україні винищувачів F-16. Про це під час прес-конференції заявив прем'єр-міністр Нідерландів. За його словами, будь-яке рішення про надання F-16 залежить від схвалення з боку Сполучених Штатів Америки. Він додав, що Нідерланди потенційно матимуть винищувачі, які можна буде передати Україні. На озброєнні країни наразі перебуває 24 діючих винищувачі F-16, які будуть виведені з експлуатації до середини 2024 року. Зараз Нідерланди очолюють спільну навчальну місію разом із Бельгією та Великою Британією, що стосується навчання українських льотчиків на американських винищувачах F-16. У Німеччині підготували нові системи протиповітряної оборони «Іріс-Т» для України. Про це заявив посол України в Німеччині. Як він зазначив, додаткові комплекси «Іріс-Т» незабаром з'являться в Україні. На сайті німецького уряду вказується, що Берлін готується передати Україні 4 «Іріс-Т» СЛМ середньої дальності і ракети до них. Наразі Україна має на озброєнні дві таких системи. Також Німеччина відправить в Україну 12 комплексів «Іріс-Т» СЛС і ракети до них. Комплекс призначений для знищення крилатих та балістичних ракет, а також літаків, гелікоптерів та БПЛА. Українські військові найближчим часом отримують 110 танків «Леопард 1А5» від Німеччини. Про це повідомив посол України у Німеччині. Як він сказав, 110 танків «Леопард 1А5» вже скоро будуть в Україні. «Леопард 1» – основний бойовий танк, який був розроблений та виготовлявся в Західній Німеччині. При розробці танка основна увага була зосереджена на ударній силі та маневреності машини. Танк взятий на озброєння у 12 країнах на 4 континентах. Завдяки програмам модернізації досі залишається на озброєнні в багатьох країнах. Міністр оборони Іспанії повідомила на зустрічі групи «Рамштайн» про новий пакет військової допомоги Україні. Новину оприлюднили у прес-релізі на офіційному сайті Міністерства оборони Іспанії.
Під час зустрічі міністр оборони Іспанії анонсувала майбутню поставку 4 танків «Леопард 2А4», які Мадрид обіцяв у попередньому оборонному пакеті, а також нову партію гусеничних бронетранспортерів М113. Загалом Іспанія в рамках військової підтримки передала Україні вже декілька десятків бронетранспортерів М113 у різних модифікаціях. На озброєння українських десантно-штурмових військ надійшли вітчизняні бронемашини «Козак-7». Про це повідомило українське видання. Броньовик створений на шасі «Форд» з колісною формулою 4х4. Машина оснащена двигуном потужністю 390 кінських сил, може перевозити до 9 бійців. Протимінний захист витримує міни потужністю до 6 кг тротилу. Початково ця броньована машина була розроблена для іноземного замовника. Фонд компетентної допомоги армії «Повернись живим» забезпечив аеророзвідку ГУР безпілотним авіаційним комплексом ПД-2. Про це повідомила прес-служба фонду у своїх соцмережах. Разом із безпілотниками військові отримали від благодійників необхідні додаткові комплектуючі та запасні частини. Загальна вартість комплексу становить понад 30 мільйонів гривень. До складу комплексу входять два розвідувальних БПЛА, наземна станція управління, мобільний пункт управління і комплектуючі та запасні частини. Українські винахідники розробили баражуючий боєприпас, який можна запускати з іншого безпілотника. Інформацію про проект ударного комплексу «Хрущ» опублікувало українське видання. За задумом, дрон-носій має підняти баражуючий боєприпас з кумулятивним зарядом та при наближенні до цілі від'єднати боєприпас, який попрямує точно в ціль. Наразі у розробників є два типи ударних дронів, які працюють на відстані 10 та 20 кілометрів. На 10 кілометрів апарат несе бойовий заряд вагою 1,5 кг, на 20 кілометрів майже 3 кг. Міністр оборони України показав новий вітчизняний всюдихід для військових. Ці машини можна використовувати для пересування у плавнях річок і на заболочених ділянках. Машина для військових створена на базі українського всюдиходу «Богун». Два таких всюдиходи нещодавно вже передали різним підрозділам Сил оборони України. На відміну від базової машини, одна з представлених машин нової модифікації призначена для забезпечення перевезення і десантування особового складу. Також є варіант всюдиходу для використання у медичній евакуації. Українська компанія нещодавно відправила першу свою дегустаційну продукцію у торгівельній мережі Сполучених Штатів Америки. Про це повідомила прес-служба компанії. Як зазначили у компанії, вже зовсім скоро наші соки, чіпси та джеми роз'їдуться по штатах, і ми зможемо розширити ринок та показати якість української продукції. Африканська країна Замбія та південноамериканська Колумбія створюють застосунки на основі українського мобільного додатку «Дія». Загалом Україна веде перемовини щодо експорту «Дії» у 10 країн світу.
Дія йде на інші континенти. Команда Міністерства цифрової трансформації України веде перемовини щодо експорту Дії приблизно у 10 країн, кілька з яких підтримує USAID. Країни-учасниці формату «Рамштайн» загалом надали приблизно 65 мільярдів доларів військової допомоги Україні з метою посилення бойових можливостей Збройних сил України в реальному часі, а також у довгостроковій перспективі. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.